За місця загального користування в багатоповерхових будинках сплачуватимуть усі, як мешканці, квартири яких залишились на централізованому опаленні, так і ті, хто вже встановив індивідуальне. Про це на профільній нараді з керівниками підприємств житлово-комунальної галузі повідомив директор товариства «Сміла Енергопромтранс».
Вступив в юридичну силу наказ номер триста п'ятнадцять від двадцять другого одинадцятого вісімнадцятого року щодо затвердження методики розподілу комунальних послуг, обсягу комунальних послуг, спожитих в окремій будівлі, в тому числі тепла, води і тому подібне. До чого це веду, що місця загального користування, підвальні господарські приміщення повинні бути розп-, на всіх жителів. Якщо там присутнє централізоване опалення, вони повинні...
І є методика.
Є методика, але методика загальна, на кожну будівлю треба буде розробляти свою методику. Тому треба дані багато від голів О С Б Б і балансоутримувачів щодо внутрібудинкових систем, щоб мо-, можна було правильно порахувати і тоді затвердити на міськвиконком.
Проте на заяву керівника теплопостачального підприємства одразу апелювали ті, хто має індивідуальне опалення.
Згідно закону, підвал не входить в місця загального користування. Це ми всі добре з вами знаємо. А місця загального користування – це, будь ласка, це ліснична площадка і під'їзд, так би мовити.
Ну, е, я сьогодні ж...
Олександр Васильович, почекайте хвилинку, я не закінчив свою промову. Це по-перше. По-друге, для того, щоб було нараховано, значить, в під'їздах повинні стояти батареї, які підігрівали, так сказати, повітря в під'їздах, а батарей то нема. Як ви можете зараз категорично заявити, що ви будете нараховувати?
Проте заступник міського голови Олександр Реджаніч запевнив людей, що відповідно до методики розрахунки зроблять на кожен будинок окремо, враховуючи кількість батарей у під'їзді та інші індивідуальні аспекти будинку. Особливу увагу першочергово звернуть на ті будинки, де залишилося кілька квартир на централізованому опаленні, аби полегшити фінансове навантаження на людей.
Це питання номер один на сьогоднішній день. І вчора ж наша нарада, тому що не повинні п'ять людей платити за весь будинок за місця загального користування. І тому що люди сьогодні, не, як їм приходять рахунки по вісім тисяч, по сім тисяч, тому що три квартири залишилося. Е, субсидії їм на сьогоднішній день не покриває ці всі витрати, як раніше. Вона покривала, і всі ми сиділи мовчки. Сьогодні вона не покриває. Це задача номер один на сьогоднішній день.
Розрахунки згідно із затвердженою методикою щодо оплати місць загального користування в будинку у Смілі обіцяють провести протягом двох тижнів.